Друзі, привіт! Ось учора кнопа ось оця навела он отаких он маленьких кнопеняток і мадестиків. Це Мадест кнуря звати так. Ось стільки їх, вроді би 12. Ось такі вони малесенькі. Їм ось всього лиш ще, мабуть, і суток нема, бо зранку вона вчора ще була не навела, а вечором уже я зайшов до неї, вже вони були. Ось такі вони. Бачите, і чорненькі, і рябенькі. Там воно вже хочуть пити молочко. А Кнопа хороша дівчинка, хороша. Вона така акуратненька у нас кнопочка. Нагадаю, друзі, що Кнопа це в'єтнамка. Ну, не чисто породиста в'єтнамка, але щось таке. Вона невелика, її кілограм 100, мабуть. Ось так. А кнур угорська мангалиця, утричі більше і від неї. Ну і виходить ось такі маленькі шипздики. Бачите, Кнопочка їсть он травичку, а вони тут трошки ось такі маленькі красавчики. Бачите? Ці ось, бачите, зголодніли. Да, кнопочка, кнопочка, да. Кушає кнопочка травичку. Зараз вона покуша і накорме їх. Бачите, це троє самоголодних. А ті он збилися в кучку, трошки холодно зранку. Ну тут тепло в сараї. Ну все рівно ось. Сіно є їм. Вроді би. Поки що тьфу-тьфу-тьфу, всі живі. Ось так. Зараз вона буде їх кормити. Кормить буде. Друзі, не буду мішати, щоб вона не безпокоїлась. Ну, вона не дуже й безпокоїться, ця свиня сама спокійна. Да, Кнопочка, кнопочка, кнопочка хороша девочка, хороша мамка. Ось так. Зараз покажу вам ще, як ті, що раніше навелися.
Ну, а це ось, друзі, ті, що від чорної здорової свині. Вже такі пуцвіночки підросли. Їм вже 6 днів. Ось вони такі у нас теж сплять на сінці. Прохладненько сьогодні з утра, 5 градусів тільки. Ну, в сараї тепліше, ну, вони вже окріпли. Ось так. Мамка десь, свиня, на дворі їсть травичку. Я її на дворі дав, вони поки що не виходять на двір. Сонечко як підніметься, то вони підуть на двір. Ось так, друзі. Зараз підемо, покажу вам, як ті старші вже, ті, що по місяцю. О, а це ось цим сьогодні шосте, через 5 днів буде місяць. Бачите, всі вже дорослі, вже бігають тут по всій грядці. Усе рівно он ще сидять у сажі, холодно. Бачите. Ось такі вони вже пуцвінки. Бачите. Ну ось, друзі, це ті, що на откормі у мене. Цим майже рік. Вже такі непогані. Ось оце ось кандидат на сало і на м'ясо на перве. Це, мабуть, свиня. Свиня. Ось, бачите. А, не бояться. Будемо вже потроху, вже стало холодно зранку, будемо потрошку їх вирізати, тому що треба, бо треба їм багато їсти давати. Ну як багато? Зараз поки зелене є, ну люди питають сала і м'яса. Та й самому треба теж. <laughs> Так що, друзі, ось такі поки що в мене новини. Так що дивимося мій канал "Сам собі пан". Підписуємося. Жмем дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ставимо лайки, пишемо коментарі і все таке. Ну, а на цьому саме це відео буду закінчувати. Пока. Слава Україні!